Міністр оборони України Олексій Резніков у Facebook написав, що наразі ситуація на фронті змінюється на користь ЗСУ, проте на державу чекає важкий період. Та баланс вже змінився. Росія приречена на поразку. Україна обов'язково переможе. Працюємо над тим, щоб світ сприйняв українське бачення перемоги, і вона стала якнайшвидше, повідомив Резніков. У Держдепартаменті США закликали Російську Федерацію вивести війська з України, щоб покласти край непотрібній війні, яку вона не може виграти і не виграє. Як пише ТСН, про це сказав заступник прес-секретаря Держдепу Ведант Пател і додав, що окупанти ведуть навмисну війну і нехтують правом та статутом ООН. Екс-міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкевічус заявив, що Україну не можна обмежувати у далекобійній зброї. Скільки це все може тривати, потрібно якось завершувати. Занадто затяглася ця війна. Бо передає видання HB Новини, на думку Лінкевічуса, війна в Україні – це також головна біль європейців.